Слава Україні, шановні депутати! Зареєстровано 15 депутатів, 51 сесія 8 скликання оголошується відкритою. Наша громада в жалобі, загинув наш захисник із села Борщівка Музичук Олег. Зараз усіх попрошу встати хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук російського окупанта.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у схожій сторонці. Ми положим за нашу свободу. Що ми браття козацького роду. Положим за нашу свободу. Що ми браття козацького
Слава Україні! Цього місяця святкували дні народження Михайло Панчук і Олександр Рибиць. Щиро вітаємо вас. Так як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович, пропоную обрати Оксенюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Всі за. Андрій Миколайович, прошу зайняти місце. Проєкт порядку денного. Перше, про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Друге, про передачу міжбюджетного трансферу із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до міського бюджет 2025 рік. Третє, про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради. Четверте, про затвердження переліку послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Борсуківської сільської ради у новій редакції. П'яте, про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Данилюк Ользі Петрівні, село Печатник, вулиця Козловського, 38, та передачі земельної ділянки у власність. Шосте, про затвердження технічної документації Вербіцької Петрівні, село Нападівка, вулиця Переварочного, В118, передача земельної ділянки у власність. Сьоме, про затвердження технічної документації землеустрою Ющенку Леоніду Михайловичу, Нападівка, Набережна, 17. Восьме, про затвердження технічної документації Черватій Надії Васильівні, село Печатниця, вулиця Луганська, 71. Дев'яте, про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення нових меж земельної ділянки в натурі на місцевості будівництва обслуговування житлового будинку Гончарук Наталії Сергіївні, село Великі Кусківці, вулиця Рибча, 16. Десяте, про затвердження технічної документації щодо встановлення нових меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення особистого селянського господарства Кабанової Ангеліні Володимирівні, село Борщівка, та передачі земельної ділянки у власність. 11. Про затвердження технічної документації із землеустрою Мельниці Смередові Анастасії Анатоліївні, в селі Передівка, вулиця Загорні, 40. 12. Про затвердження технічної документації землеустрою Фурману Оксані Петрівні, село Борщівка, вулиця Шевченка, 60, та передача земельної ділянки у власність. 13. Про затвердження технічної документації землеустрою встановлення меж земельної ділянки на території будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, Костина Ділянка, Дудові Юрію Анатолійовичу, село Борсуки, вулиця Шевченка, 1, та передача земельної ділянки у власність. 14. Про затвердження технічної документації і землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки Шагану Володимиру Іллічу, село Печатниця, вулиця Козловська, 54. 15. Про затвердження технічної документації громадянину Шагану Володимиру Іллічу, село Печатниця, передача земельної ділянки у власність. 16. Про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості обслуговування будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Бондару Василю Яковичу, село Снігурівка, провулок Міський 7, та передача земельної ділянки у власність в селі Манева. 17. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Борсуківської сільської ради.
Ставлю за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, 16 за, рішення прийнято. Чи є в когось якісь доповнення? Так,
На виконання вимоги Державної екологічної інспекції в Тернопільській області щодо прийняття управлінських рішень встановлення прибережних захисних смуг водних об'єктів прошу включити в порядок денний засідання сесії проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережної захисної річки Горинь в межах Борсуківської територіальної громади.
зачитуєте чи вже вирішили?
Як скажете?
Добре, ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за включення цього питання? Хто за, проти, утримались? 16 за, рішення прийнято. Ще в когось якісь зауваження?
Прошу включити до порядку денного сесії на виконання вимоги державного виконавця Шумського відділу Державної виконавчої служби питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства громадянину Бусу Володимиру Борисовичу в селі Чайчинці.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 16 за, рішення прийнято.
Ще прошу включити питання на виконання для розгляду подання Державного агентства лісових ресурсів України, Північно-Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельної ділянки загальною площею 7,4355 га до самозалісених ділянок.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 16 за, рішення прийнято.
Ще одне питання також для розгляду подання Державного агентства лісових ресурсів про віднесення земельної ділянки комунальної власності до самозалісених ділянок площею 5,7595 га до самозалісених ділянок.
Це одне і друге піщаниці, так? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? Ще в когось якісь зауваження? Значить, голосуємо за проект порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? 16 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Зараз хвилину, хай лічильна комісія підготується.
Так, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Керуючись статтею 23 93 Бюджетного кодексу України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Постановою Кабінету України від 11 березня 2022 року номер 252, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації номер 349 01 02 01 29.05.2025 року про затвердження змін до обласного бюджету на 2025 рік. Пропозиції постійної комісії фінансів, бюджету, планування розвитку інвестицій, розвитку та територіальної політики сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на 2025 рік на суму 600 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету на 2025 рік станом на 1.06.2025 року на суму 600 тисяч гривень. Зменшити обсяг доходів загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 30 тисяч 715 гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 30 тисяч 715 гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету 2025 рік на суму 600 тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 100 тисяч гривень, КПКВК 63, організація благоустрою населених пунктів 100 тисяч гривень, КЕК 2210, предмети матеріалу обладнання інвентар 50 тисяч гривень, КЕК 2240, плата послуг 50 тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 500 тисяч гривень, КПКВК 9730, субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності населених пунктів на суму 500 тисяч гривень, КЕК 2620, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів 500 тисяч гривень. Зменшити обсяг видатків загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 30 тисяч 715 гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Заходами розпорядника коштів Борсуківська сільська рада КПКВК 3193 забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та цілісність України. КЕК 2111 заробітна плата 25 175 гривень, КЕК 2120 нормативна оплата праці 5540 гривень. Внести зміни в додаток 1 доходи Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається, внести зміни в додаток 3. Розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається, внести зміни в додаток 5, міжбюджетні трансферти на 2025 рік додається. Внести до рішення сесії Борсуківської сільської ради від 16.04.2025 року номер 1612 про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік такі зміни. Виключити пункт 16, відповідно пункт 17 вважати пунктом 16. Внести зміни до рішення сесії Борсуківської сільської ради від 28.01.2025 року номер 1578 про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік такі зміни. Додаток пункт 14. Внести зміни в додаток 6 обсягу капітального вкладення бюджету власних інвестиційних проєктів у 2025 році додаток додається. Відповідно пункту 14.15 вважати пунктами 15.16. Контроль за рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування споживного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та територіальної політики. Якщо є якісь питання, то прошу.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися 16 за, рішення прийнято. Друге питання.
Наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільському обласному бюджету на 2025 рік. Керуючись підпунктом 2 пункту 1 Постанови Кабінету Міністрів України від 11.03.2022 року номер 252, статті 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування стратегічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, територіальної політики, сільська рада вирішила передати кошти у вигляді міжбюджетного трансферту в сумі 500 тисяч гривень із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільському обласному бюджету для співфінансування експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201702 Катеринівка, Борсуки Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201015 Вишнівець Іванівці, Великі Пусківці Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201017 Вишнівець Іванівці, Передничка Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201716 Печатинці, Якимівці через Гриньківці Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201010 Снігурівка Вижниця Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 201020 Борсуки Синівці Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це 200612 держдорога М19 Чайчинці Тернопільської області. Затвердити договір між Борсуківською сільською радою та Тернопільською обласною військовою адміністрацією про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту, а саме субвенції по КПКВК 9730, субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиці.